Вітаю вас на сторінці Меблі Гроє. Пропоную вашій увазі диван «Атлант» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів. У глибину диван займає один метр два сантиметри. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. І отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану. Пінополіуретан, диван жорсткий. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!